Привіт, граємо сагу. Граю я проти Саші. В мене сьогодні англодани і так, в мене легендарний лорд англоданів. Получається Гарольд з двома своїми кентами. 12 левісів з луками. Один загін. Бляха-муха. Так. Один загін воїнів звичайних. Ще один загін воїнів звичайних. Один загін ХГ і ще один загін ХГ. Ітого 6 очок. Так, що у нас?
Так, що в мене? Це степні кочевники найманці, це фламенські щитоносці, теж найманці. Це ще одні степні кочевники, теж найманці. Це звичайний воєначальник, в нього з екіпіровки чудесний плащ, який дає йому 2 білобея, але віднімає 4 очка в кінці гри. Це ополченці, їх мав бути в один отряд, але я їх розділив по 6 штук на 2. Це 8 ХГ, які з'єднані, ну і все по армії.
Добре, наші правила. Ми кинули куби. У нас кастомна розстановка терену, новий гарний терен. Буде ось таке поле бою з новими такими будиночками, які тільки ми закінчили робити. Це наше поле бою. Так. Получається, елементи місцевості ми скіпнули. Розстановка в нас це авангард. Тривалість гри невідома продовжительність, довжина, тривалість. Спеціальне правило ворожа земля і правила перемоги жертва. Так, ми розставляємося і зараз буде я перший гравець, Англодани перший гравець, Русь другий гравець і буде вже скоро звіт першого ходу. Першого ходу. Легендарний лорд походив за Determination сюди. ХГ походили за куб і за Віобей. Ці воїни і ці походили за куб. Так, наші русичі також заюзано було як скали, я реролив куби захисту, і виснаження, і благородна родословна. Перекидав собі один куб. І так, Русь до мене приходила.
Русь походила двома отрядами степних кочевників. Підійшли до воїнів, постріляли сюди воїнів, Ростик захистився. Постріляли сюди воїнів, забрали одну міньку. Постріляли сюди в ополченців, нічого не зробили, Ростик захистився. І відійшли назад.
Початок другого ходу.
З другого ходу. Знов я кинув куби, заюзав виснаження, точніше я заюзав спочатку благородну родословну, що дозволило мені зробити дві шестірочки. Заюзав виснаження, роздав втому знову по цих двох кочівних найманцях і по його 8 ХГ. Після того за куби активації в мене віддихнули два мої ХГ і мій легендарний лорд. Потім за куб підійшов лорд і, в принципі, тут все. Один куб заклав бойовий бонус. А, також я залякування заюхав, але звичайне, і повішав ще одну втому на активації цих 8 ХГ. Русь.
Русь. Підійшла ополчен. Ні, перше віддихнула конями, ветеранами, але ветерани не віддихнули через те, що Ростик зав'язав приказ. Далі пішли ополченці, постріляли один раз в ветеранів, не попали. Потім постріляли другий раз завдяки стаї, теж не попали. Ну і кінець ходу.
Початок третього ходу. Кінець третього ходу. Що в нас відбулося? Вже традиційно благородна родословна призвела до виснаження, забув заюзати залякування і при захисті забув заюзати бонусний куб. Внаслідок чого я втратив тут одного ветерана, тому що ці пацики його вбили. Походив лордом, походив цими двома пацанами, повішали мені отут три фатіги. Русь.
Окей, що зробила Русь?
Знаєте, я за тебе свою роботу робити не буду.
Віддихнула за конів за куб, віддихнула за конів за куб. Далі віддихнула ХГшниками за ВОБ, потім усі ополченці почали робити круг, зайшли в ліс, постріляли ветеранів, вбили одного. Фламандські щитоносці просто відійшли на С, щоб захистити конів і ополченців, ну і кінець на тому.
Початок четвертого ходу. Кінець п'ятого ходу. Що в нас відбулося?
Кінець п'ятого ходу. Що у нас відбулося? Англодани підійшли своїм мертвим лордом, де він?
Його вже нема.
О, він. Своїм лордом підійшли, напали на моїх найманців, вбили їх всіх.
Вони стояли отут, вроді би, да?
Так. Стояв він тут, убив моїх найманців, всіх, вони померли, роздали тут всім навколо фатіги. Він використав також способність, яка дає йому шосту броню. А, ні, не використав.
Не використав, так.
Не використав способність, яка дає тобі шосту броню. Він тут залишився як зостис з трьома фатігами. Потім я підійшов своїми ветеранами до нього, вбив його лорда. А десь там поміж тим всім його ветерани вийшли з лісу і вбили мого одного солдатика.
Угу. Та й таке. Тепер, що ти зробив?
Що я зробив? Ну, я ж сказав, я вбив твого лорда.
А, окей, да, вбив лорда і розвішав мені купу екзостедів там. Вообще весь фланг exhausted. Добре, початок шостого ходу.
З шостого ходу. Що в нас відбулося? Загін хедгвардів моїх напав сюди, вбив загін левісів, роздав фатіги. І лучники постріляли по фламандських найманцях і вбили одного найманця. Це все. Тоді, коли Русь потім, виходить, напали, да? Тут напали, вбили мені 7 лучників, і тут 6 ХГ напали на 4 мої ХГ і вбили всіх. Ну, здали фатігу. Закінчилась гра. Зараз ми рахуватимемо, що в нас вийшло, хто виграв. Так, по підсумку нашої гри, получається, в Саші 12, 16 очок проти моїх 15.
Два ополченці його атакують. Одразу получають фатігу.
Саша виграв, дякую за гру. О.
Якщо не
Та й таке.